Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку «Правильно пишу слова з апострофом» та узагальнення і систематизація знань за рік. Пролунав для нас дзвінок, кличе в подорож урок. Отже, вушка, прислухайтесь, очка, придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик, посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки підіймайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. І починаємо ми наш урок із казочки. Послухайте. Сумно бути одному. Жив на світі маленький знак апостроф. Сумно йому було жити одному. Вирішив він одного разу помандрувати і пошукати справжніх друзів. Потрапив до чарівної країни граматики. У головному палаці цієї країни жили мешканці літери. Скільки їх було? Пригадуємо. З багатьма спілкувався апостроф, але справжніми друзями для нього стали такі Б, П, В, М, Ф, Р та Я, Ю, Є, Ї. Тепер він постійно з ними подорожує та запрошує і вас. Отже, сьогодні на уроці ми закріплюватимемо знання про апостроф та правило його вживання, вміння правильно писати слова із апострофом, познайомимось із словниковими словами, узагальнюватимемо та систематизуватимемо вивчений за рік матеріал. Отже, що це за знак? Після яких букв пишемо апостроф? Пам'ятаєте, я вам розповідала про мавпочку з фарбами? У мавпи фарби. Якщо відкинути всі червоні букви, залишаються сині, після них якраз і пишемо апостроф. М, В, П, Ф, Р, Б. А перед якими? Їх ще називають йотованими. Перед Я, Ю, Є, Ї, коли вони позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Зараз каліграфічна хвилинка, запишіть, будь ласка, пропустивши один основний рядочок, класна робота. Далі слова з апострофом. Пригадуємо, що пишуться вони окремо, не поєднуються букви там, де стоїть апостроф. Б'ють 5, 9, пір'я.
А зараз вимовте звуки, позначені виділеними буквами. Спишіть три слова за вибором. Слово м'ята. Які звуки позначає тут я? Й, А. <laughs> П'ятниця мало бути написано. П'ятниця Й, А. Б'ють Й, У. В'ють Й, У. Кур'єр Й, Е. В'ється Й, Е. Солов'ї Й, І. І пір'їна теж Й, І. Спишіть, будь ласка, три слова. А ми повторимо правило. Букви Я, Ю, Є, Ї після апострофа позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Пропоную списати такі слова: м'ята, солов'ї, пір'їна. Ну а зараз розгляньте малюнки та побудуйте речення, використовуючи слова з апострофом. Кого ми тут бачимо, дітки? Що це за птахи? А це що за пташенятка? Гороб'ята сваряться за зернину. Пропоную таке речення, можете скласти своє. І ситі голуб'ята вдячні матусі. Зараз прочитаємо вірш та складені до малюнків у зошиті випишемо з віршів слова з апострофом. Гороб'ята чив та чик над подвір'ям в'ються, а як зернятко знайдуться, то з'їдять, не з'їдять, поб'ються. Голуб'ятам м'яко спати, з пір'я в'є гніздечко мати. Подивіться, скільки тут слів з апострофом. Поставте відео на паузу, випишіть їх, а потім порівняйте, чи правильно ви виписали. Гороб'ята, подвір'я, в'ються, з'їдять, поб'ються, голуб'ятам, м'яко, пір'я, в'є.
Якщо пальчики стомилися, виконайте, будь ласка, пальчикову гімнастику, покажіть носорога. Далі. Допишіть у речення потрібні слова, назви намальованих предметів. Отже, що ми бачимо? М'яч, п'ять та хом'як. У Дем'янка новий м'яч. До перерви залишилося 5 хвилин. Мар'янка доглядає рудого, хто це? Рудого хом'яка. Спишіть, будь ласка, ці речення. Дайте відповіді на запитання, скільки літер ми вивчили? 33. А скільки голосних звуків в українській мові? 6. А скільки букв їх позначає? 10. Яка буква не позначає звука? М'який знак. А яка буква позначає два приголосних звука? Буква «Щ». Які буквосполучення позначають один звук? ДЖ, ДЗ. Ну а зараз, дітки, повторюємо алфавіт. Будь ласка, прочитайте всі букви алфавіту з їх правильними назвами. Наступне завдання. Треба записати словникові слова, написання яких потрібно запам'ятати. Апельсин, абрикос, адреса, айстра, акваріум, асфальт, вдячний, велосипед, вокзал, гармонія. Ну а далі списування друкованого тексту. Знайоме для вас завдання. Ставимо відео на паузу, читаємо текст, потім списуємо і останнє перевіряємо, чи правильно ми все зробили. Прокидається сонце, прокидається ліс, шелестять берізки, аж ось пролетів вертоліт. Це пілот, він охороняє ліс. Струнка берізка вітає пілота, киває вітами. Перевірте, чи все правильно. Ну а зараз гра «Зберіть слово із цих складів. К, Ли, Ку, Ні.
І чого так діти радіють? Тому що це слово, дітки, канікули. Ось яке слово було. Розпочинаються за тиждень канікули. І ще один тиждень вам залишився повчитися, але вже як дорослі, оскільки ви вже закінчили перший клас, як дорослі будете займатися самостійно. А в чому ж полягає ваше завдання? У наших робочих зошитах, у прописах, залишилося декілька сторіночок. Їх треба закінчити самостійно за зразками. А зараз оберіть, будь ласка, смайлик, з яким настроєм завершуєте урок. Почнемо разом фізкульт-хвилинку.
I just wanna. Everybody now. Oh yeah. Stomp your feet. I just wanna stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, stomp your feet. Oh. Everybody now. Your feet, your feet, your feet. Oh yeah. Everybody now.
Дякую вам, дітки, за роботу на цьому уроці і на всіх попередніх протягом цього року. Я знаю, що ви старалися. Бажаю вам, щоб ваші канікули були безтурботними, без прильотів, без вимкнення світла, щоб ви добре змогли відпочити і з новими силами прийти у вересні на початок нового навчального року. Вітаю вас, дітки! Ви вже другокласники!